Президент ініціював, обласні чиновники взялися за виконання. Йдеться про соціальну ініціативу «Діти майбутнє України», яку проголосив Віктор Янукович понад півроку тому. Тож уже нині заступники голови О Д А та керівники міст і районів взялися аналізувати зроблене та планувати майбутнє. Одне з головних завдань – забезпечення доступу кожної дитини до дошкільної освіти. Нині, відзначають фахівці, в області діє триста вісімдесят дитячих навчальних закладів. Тут виховується близько тридцяти двох тисяч дітей. Між тим на черзі перебуває понад три тисячі чотириста малюків. Аби покращити ситуацію, чиновники планують вже до кінця дві тисячі чотирнадцятого року суттєво розширити мережу дошкільних закладів. Мовляв, це дасть можливість забезпечити місцями вісімдесят п'ять відсотків дошкільнят.
До кінця дві тисячі тринадцятого року заплановано розширити мережу дошкільних навчальних закладів шляхом завершення будівництва чотирьох, і ми два заклади будемо відкривати в Рогатинському районі вже в цьому місяці, капітальних ремонтів восьми, реконструкції шести дошкільних навчальних закладів.
Взялися обласні чиновники за створення в області електронної черги, яку планують завершити до нового року. Працюють і над освітнім порталом, де кожен з батьків може не лише ознайомитися із садочками, але й отримати інформацію про наповнення дошкільних закладів. Не менш важливим завданням є здоров'я дитини. Місцеві медики кажуть, робота йде. Як приклад наводять відкриття єдиного в Україні дитячого хоспісу. Піклуються і про дітей-інвалідів. Для них обіцяють створити на базі обласної дитячої лікарні спеціалізований стомат-кабінет.
Вони потребують загального знеболення, яке не можна зробити в умовах стоматполіклініки в цілому взагалі. І тому ми на сьогодні плануємо до кінця року, вже передано часткове обладнання з міської поліклініки, спеціалісти підготовлені, фактично залишилися технічні моменти по устаткуванню цього кабінету.
Загалом над реалізацією завдань від глави держави, кажуть в О Д А, нині спільно працюють керівники усіх рівнів. Кажуть, лише так зможуть виконати усі пункти ініціативи «Діти майбутнє України».